Таємна передача «Атакамс» для нетаємних ударів. У Білому домі підтвердили постачання далекобійних ракет до України, яке відбулося ще минулого місяця. Видання New York Times стверджує, що саме їх використали для нещодавньої бавовни на військовому аеродромі у Джанкої.
I'm able to confirm, as you've heard from others, that in February, the president directed his team to provide Ukraine with a significant number of ATACMS missiles for use inside Ukraine's sovereign territory.
Я можу підтвердити, що в лютому президент доручив своїй команді надати Україні значну кількість ракет «Атакамс» для використання на суверенній території України. Поставки почались в березні після того, як президент дав на це дозвіл дванадцятого числа, і ці ракети прибули в Україну.
That shipment started moving in March as part of the P D A that the president authorized on March twelfth, and those missiles have arrived in Ukraine.
Американські ЗМІ зазначають, що йдеться про понад сотню ракет, і вперше надана модифікації з дальністю понад триста кілометрів, а не удвічі менше, як це було досі. Україна, як і раніше, зобов'язалася бити штатівською балістикою лише по цілях на власній території. Хоча в це не дуже вірить російська пропаганда.
Для понимания, Атакамсы триста километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону.
Ймовірно, у першому пакеті нової допомоги від США на один мільярд доларів також є ракета «Атакамс», адже в переліку засобів без зайвої деталізації зазначений додатковий боєкомплект до «Хаймарс», а саме із цих систем їх і запускають. Але крім ракет, що найцікавішого побачили в цьому списку військові експерти.
Буде несподівана відповідь: аеродромне обладнання. Яке аеродромне обладнання можуть передати США? Ну, ну звісно ж, не до радянських міг двадцять дев'ять там, чи Су двадцять сім. Вони можуть передати аеродромне обладнання виключно під літаки американські. Які саме? Ну, вочевидь, еф шістнадцять. Саме тому мені дуже сильно здається, що взагалі питання передачі до еф шістнадцять до України, воно загальмувалось насправді через відсутність допомоги від США. На це є декілька факторів. По-перше, це американські літаки. Американські літаки потребують американських, знов-таки, ракет, потребують американських, американського обслуговування, потребують захисту. І те, що передається от неназване якесь аеродромне обладнання, я дуже хочу сподіватися на те, що воно якраз і є таким, ну, якби фактором того, ознакою, маркером, що еф шістнадцять вже скоро з'явиться в українському небі.
еф шістнадцять вже десь на підльоті, великі партії озброєння та техніки на підході. Кремль прокинувся, вкотре лунають натяки на бажання заморозити війну. Роль головного переговірника знову віддали білоруському диктатору. Лукашенко стверджує, що російські окупанти продовжують іти вперед, але цей рух буцімто нікого не влаштовує.
Это очень медленное продвижение. Образовался, как у нас в народе говорят, некий цугцванг. Ни они Украинцы, не россияне. Да, движение есть, но не то движение, которое хотелось бы. Патовая ситуация. Самая серьезная, как никогда за эту войну, и удобная, если можно так выразиться, ситуация для мира, для заключения мирного договора.
Російські брехні, озвучені вусами Лукашенка, вже не ймуть віри ані в Києві, ані в Європі. Країни-союзниці готуються до будь-яких сценаріїв. І попри збільшення удвічі французького оборонного бюджету, президент Еммануель Макрон каже, що цього замало. Інші країни мають прокинутися і забути про минуле, в якому можна було вести бізнес з агресоркою. Європейський спокій примарний. Європейське майбутнє залежить лише від дій, а не від заяв чи декларацій.
Paul Valéry disait au sortir de la Première Guerre mondiale que nous savons désormais que nos civilisations étaient mortelles.
Ми переживаємо безпрецедентний момент глобальних потрясінь, прискорення великих змін.
Nous devons être lucides sur le fait que notre Europe, aujourd'hui,
І моє сьогоднішнє послання просте. Поль Валері сказав наприкінці Першої світової війни, що відтепер ми знаємо, що наші цивілізації смертні.
elle peut
І ми повинні чітко усвідомлювати той факт, що наша сьогоднішня Європа є смертною, і вона може померти.
Elle peut mourir et cela dépend uniquement de nos choix.
Вона може загинути, і це залежить виключно від нашого вибору.
Le principal danger pour la sécurité européenne est évidemment aujourd'hui la guerre en Ukraine.
Головна загроза для європейської безпеки – війна Росії проти України.
La condition sine qua non de notre sécurité, c'est que la Russie ne gagne pas la guerre d'agression qu'elle mène contre l'Ukraine.
Тому основним залишається те, щоб Росія не змогла перемогти у війні, яку вона розв'язала проти України.
Щось залишається незмінним у щоденних новинах. Звісно, це пожежі на Росії. В Омську у вогні чергова нафтобаза. Горіло на понад тисячі квадратів. Причини займання місцева влада не називає. Але це і не потрібно. Всі і так усе розуміють. Олексій Пасак, П'ятий канал.
До десяти зросла кількість постраждалих унаслідок ракетного удару росіян по залізничному вокзалу в Балаклії, повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували в момент, коли люди перебували у вагонах електропоїзда «Харків-Ізюм». Пасажири зазнали травми різного ступеня тяжкості, їх ушпиталили. Понівечений потяг перебував за п'ятнадцять метрів від епіцентру вибуху. У будівлі вокзалу вибиті вікна та пошкоджений дах. Ліквідація наслідків російського терору триває. двадцять три ворожих штурми відбили наші захисники на Авдіївському напрямку. Про перебіг ситуації на фронті у вечірньому зведенні повідомляє Генеральний штаб. шістнадцять разів атакували на Бахмутському відтинку фронту і стільки ж на Лиманському. Дарма. Збройні сили зупинили наступ росіян біля Красногорівки та Новомихайлівки на Донеччині. Не вдалося окупантам просунутися біля Берестового Харківської області та Стельмахівки Луганської. Одну потугу ворога придушили поблизу Роботиного Запорізької області. Зупинили ворога і на Херсонському відтинку. Загалом за добу відбулося ледь не сотня бойових зіткнень.
Основне питання – захист. Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача Зе Ес У. На засіданні виступив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він доповідав про прикриття життєво необхідних для країни об'єктів – енергетичні, соціальні та безпекові. Також на ставці обговорювали виробництво зброї в Україні.
Працюємо далі і щодо контрактів на виробництво зброї та техніки в Україні. Кожен виробник має отримати дійсно довгострокову впевненість у тому, що кожен контракт буде забезпечений необхідними фінансами, постачанням і логістикою. Ми працюємо із нашими партнерами над інвестиціями у виробництво в Україні. Вже зараз за деякими напрямками можемо виробляти значно більше, ніж є власних коштів. Виробничі потужності достатньо широкі.
Українці – народ волелюбний і не може жити під гнітом загарбників, переконаний сапер Збройних сил України Артем. В його справі головне не поспішати та завжди вчитися. Чому він обожнює свою роботу та за що воює? Дивіться у матеріалі Стратком Зе Ес У.
Справжній сапер – це коли він розуміє, що він робить, розуміє, до чого він підходить зі своєю роботою. І саме головне, ніколи не спішити в нашому ділі, це дуже-дуже плачевно стає. Тому що поставив, відійшов на два кроки, це вже, считай, не твоє. До неї треба підходити як до ворожої. Перше діло – це зберегти життя, не бігти, не квапитися. Все робиться роздумано, тоді буде все гаразд. Якщо починаєш бігти, нервничати, це можна привести до, до горя. Воюю я особисто за свою родину, щоб вона жила в мирі, щоб вони там не переживали, що до них прийдуть. Ну і первим ділом в мене ще дитина вже доросла, я не хочу, щоб вона бачила цю всю і не, і не була тут навіть. Лучше я тут буду захищати, а він хай робить свою справу. Щоб побачити свою родину, треба постійно вчитись. У нас таке діло, що тут тільки вчи-, вчитись, вчитись, вчитись і вчитись. Воно все не стоїть на місці, все нове є. Вони обновляються, ворог по-, постійно. Кожен раз щось нове, нове, нове. Ну, з кожним днем, коли нас обучали, воно приходило, воно легше ставало і воно більше понятне стало про нашу роботу. Учать ловко, требують ловко. Ніч, дощ, все навчання проходить як положено. Злилися, злилися на преподавателі, но зараз я їм скажу велике вдячне, що вони нас навчили цьому. Тому що це вони нам вкладали в голову, що хлопці, це ваше життя, і добивалися того, щоб ми вникали в цю систему. Ті моменти, коли бачиш, що ворога ти нищиш, в душі перевертається все.
Що я розумію, що я не зря сходив туди, не зря зробив свою роботу, і не зря вона произошла, ця вся робота, і ми б'ємо цих гадів. Піхота, він бачить, якого він, то ми не бачимо свої роботи. Ми поставили і пішли. Ну, виходить, коли знімають відео, дрони, нам прислали, впечатлення було море. Перший раз, перший бойовий вихід у нас був на контрнаступі. Ми всі йшли на позитиві такому давити цих тварин, животних, варварів. На, на такому подриві духа, що ну, мені було дуже-дуже-дуже приємно, коли ми зайшли на поле, майже зробили свою роботу, нас підбили. Ну, не було такого ні страха, нічого. А вже потім, може, коли осознали, що воно произошло, тоді трошки, да, так в душе почало, да навіть не в душе, а в голові починаєш перекручувати свої оці еті. Ага, могло ж бути по-другому. Ну нічого, боженько зберіг. Нравиться мені ця робота, нравиться. Ну, я ще раз повторю, що треба обережно з нею. І всі працюють, всі класні пацани, всі тямущі, всі розуміють, що вони роблять. І, ну, і все, я ж говорю, пер-, перше, що я їм кажу завжди, це зберегти своє життя. Ось у нас недавно був виход хлопців, там дуже гаряче. Я сказав, не виходить роботу зробити, ні, життя саме перше. Цінне і все, щоб рідні вас побачили живим і здоровим. Не виходить, переждіть, не виходить, переждіть. Переждали, зробили. Да, коли кажуть, як там, ми не рождений воювати, то я навіть в срочці не був, не, не служив срочку, но щось, щось пішов. Ну, у кожного своя доля, кожному Бог суддя. То ли, якщо вони думають, що там їм буде ловко, якщо ми тут сламаємося, то сламають і їх там. На їхній совісті це. А людей треба міняти, тому що люди устають. І тупо морально, фізично вже я розумію, я сам розумію по собі, що я ну, морально ще куди не як, але от фізично я вже устаю. Перемога буде тільки за нами. По-другому нельзя. Є? По-другому ми не можемо так зробити. Бо український військовий – це у нас перше захисник, чоловік, брат, син, який відданий державі, відданий своїй сім'ї, який хоче жити в вільній країні. І ми, от як український народ, ми не любимо бути під гнітом якогось моска-, кацапа. Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні!